Вітаю, Миколаїв. Сьогодні у нас третє чи третє липня, двадцять п'ятий рік. Ніяк ми не докосимо свій ріпак. Завтра докосимо. Машина у нас зламалася. Сьогодні покажу. Спека у нас, як завжди, спека, посуха страшна. Там крапельний крапає. А ось я показував, можливо, комусь знадобиться. Ось як я поливаю дерева і кущі. Труба двадцятка, сліпа трубка, як кажуть, там або ще щось. Двадцятка, шістнадцятка. Насверлені маленькі дирочки там на чотири, на три десь. Вбік, вверх і всередину. І ось так вмикаємо. Вмикаємо, поливаємо кущ смородини, верніше порічок. І, ну, це таким способом я вже показував, можливо, хто не бачив. Я поливаю дерева. Ну, скажу те, що я знаю. Я завжди це говорю. Ось то, хто там кидає крапельний полив, під дерева особливо, під кущі, під фундуки, під все інше. Ну, я такого не признаю, тому що воно крапає. Крапельний полив ось. Це для маленьких саджанців, яких немає кореневої. Ось тут теж крапельний полив повинен. Навіть для огірків це погано, тому що в них коріння набагато далі. А для ось такого, потім я ось такі круги ставлю під дерева, під фундуки, тому що, тому що коріння набагато далі знаходяться від стовбура. Опа! А тут хтось прибіг. Хто прибіг?
Не знаю.
Ти покупатися прийшла?
Ні, я вже накупалась, коли машину мила.
Ну, тут, ну, то по драбині і на персик. <laughs> Персики в нас
Ай, тихо.
достигли. Все, працюємо, поливаємо і буде все добре, коли кожен буде займатися своєю справою. Да, Альбін? Ну скажи. <laughs> Да.
Ідеально.
Хорошо, що в дедушки є що поїсти. Да?
Даже холодильник не надо.
Да, на що холодильник.
А.
<laughs> Все. Тримаємось, буде все добре. Дякуємо захисникам за чисте небо. І все буде добре, коли кожен буде...
Підписуйтесь, ставте вподобайки.
Що-що?
Підписуйтесь, ставте вподобайки. А, ё-моё.
Правильно.
Та ё-моё!
Тримаємось, все буде добре.